Місто Красноярськ. Тип будинку цегляний, метраж 270 км, етажі 2, комнати 7, санвузли 2. Коротко, інженер-будівельник Дмитро Баландін і його дружина Дарина спроектували цей будинок разом і вже більше 2,5 років щасливо в ньому проживають. Двоповерховий будинок в стилі американської класики побудований з цегли і обшитий зовні канадським сайдингом. Під час будівництва хлопці не були до кінця впевнені, який в результаті вийде будинок, ні по обробці, ні за кольором. Зате ми точно знали, що він буде американським, розповідає Дмитро. Тому ми почали з планування, воно кругове, весь перший поверх має прохідні кімнати, на першому поверсі розташовані велика вітальня, велика кухня і їдальня з виходом на терасу. Також на першому поверсі є пральня та гостьовий туалет. Подробиця. Зовнішню обробку будинку вирішили виконати з пластикових панелей, верхню частину фасаду в зеленому кольорі, нижню – з ефектом підтріску. 9 років тому на наше весілля був придуманий і виготовлений логотип, герб нашої майбутньої сім'ї, який дуже нам сподобався. Ми часто з ним подорожуємо і фотографуємося. Ділиться Дмитро. Ну і як було не відобразити цей герб на нашому будинку? Так на в'їзних воротах утворився кований символ з двома латинськими літерами Т, Діма і Даша, поверненими один до одного. За жовтими вхідними дверима знаходиться тамбур, необхідне для сибірських морозів приміщення. Він оформлений плиткою під цеглу і пофарбований білою фасадною фарбою. Плитка пережила дві зими і нічого з нею не сталося. Ні тріщин, ні сколів, розповідає Дмитро. А всіх вхідних в будинок зустрічає великий яскравий постер із зображенням персонажів мультсеріалу «Сімпсони». У мене чомусь саме цей мультфільм асоціюється з сім'єю, з її цінностями, проблемами, жартами. І ці хлопці з «Сімпсонів» зустрічають нас, наших близьких і друзів, і одночасно охороняють наш будинок. Стіни передпокою пофарбовані в дуже складний теплий сірий колір і задекоровані ударостійкими молдингами, купленими Леруа Мерлін, на підлозі прямо перед входом. Острів з керамічної плитки, межа брудної зони, ця ділянка була навмисно нами виділена. Ділиться Дмитро. Такий психологічний прийом, візуальна межа, яку ні гості, ні господарі не повинні перетинати, не роззувшись. Під плиткою встановлений тепла підлога, так і взуття, і калюжі від бруду або розталого снігу швидко сохнуть. Рецепт затишної вітальні ми принесли з собою з квартири, в якій раніше жили, розповідає Дмитро. Квадратна кімната, великий м'який диван і можливість зробити різні сценарії освітлення. Ну і, звичайно, камін. Свій будинок завжди асоціюється з живим вогнем. Ми довго думали, вибирали і в підсумку зупинилися на компактній печі зі скляними дверцятами. З нею іскри і полум'я не вириваються назовні і навколо вогнищ чисто. Підлога під піччю викладена керамогранітом, стіна за нею Такою ж керамічною плиткою під цеглу, як у тамбурі. Димохід навмисно не стали закривати, не хотілося, щоб інтер'єр був строго класичним. Тому додали кілька деталей з лофтової стилістики. Єдине, чого не вистачає нашій вітальні – м'якого і великого килима, сміється Дмитро. Але ми, на жаль, поки не знайшли підходящий. Колір стін їдальні насичений синій. Щоб домогтися саме такого складного відтінку, довелося зробити цілих 5 фарб. Зате, коли двері у вітальню відкриті, з їдальні видно бордовий диван, який дуже гармонійно поєднується з синіми стінами. Тут розташовані стіл Ікеа з масивною стільницею і 8 стільців, куплених в TopTen. Стіл місткий, при бажанні за ним можна розсадити і 10, і 12 чоловік, додає Дмитро. Прикраса їдальні – картина Даші, яку вона подарувала чоловікові на день народження, приглушено рожевий. Золотий і сірий на полотні поєднуються з кольором стін ідеально. При проектуванні веранди було багато суперечок і розбіжностей. Ділиться Дмитро. Ми з Дашею хотіли зробити її відкритою, а друзі і наші батьки стверджували, що літо в Поліссі коротке, тому без скління не обійтися, але ми вирішили, що раз літо коротке, потрібно насолоджуватися ним по максимуму, ловити кожен момент і перебувати на вулиці. Тераса розділена на кілька локацій, є більш камерна частина для одиночного проведення часу за чашкою кави або за читанням книги, є зона з великим столом для обідів на свіжому повітрі і лаунж-зона з диваном і кріслами. Ярусом нижче розташована напівкругла майданчик, встелена каменем. На ній стоїть вугільний гриль для барбекю. У минулому році на ділянці з'явилася ще одна споруда – справжня дров'яна російська лазня, однак, дивлячись на неї, ніколи так не подумаєш, хлопці навмисне зробили банний будиночок ультрасучасним, хотіли показати, що на одній ділянці можуть гармонійно існувати абсолютно різні за стилем будови. Меблі на кухні розташована уздовж двох стін і закінчуються з кожного боку високими шафами в стелю. В одній частині розташований великий вбудований холодильник, в іншій – вбудована побутова техніка і місця для зберігання дрібних кухонних приладів. Так як раковина розташована біля вікна і над нею немає верхніх шафок. Сушилку довелося встановити в нижньому ряду, пояснює Дмитро, і, як виявилося, це на краще: по-перше, по руках не біжить вода, коли ставиш в неї посуд, а по-друге, сушильна шафа розташована поруч з посудомийною машиною, що також дуже зручно. Стільниця зроблена зі штучного каменю білого кольору, практичного і зносостійкого матеріалу, а ось кухонний фартух нетиповий.
Крім стандартної плитки білого кольору форми, олівець, в зоні готування над варильною панеллю він виконаний з металізованих панелей IKEA кольору латуні, практичне і зручне в експлуатації рішення. Відкриттям у питанні функціоналу та ергономіки для нас став кухонний острів, розповідає Дмитро. Це простір розміром 240 на 120 см, за яким можна робити все. Тут і робоча поверхня, і раковина, і стіл, і блок з розетками, і система зберігання. У острові ми передбачили також місце для ніг, щоб було зручно сидіти. Коли Дмитро з Дашею вибирали ділянку під будівництво будинку, у них зовсім не було бажання займатися його пошуком. Тільки чіткий запит на тихе і затишне місце в лісі. Спочатку Дмитро довірив пошук своєму братові, який шукав ділянку через ріелторів, знайомих і через інтернет. Все це було дуже складно, адже ще не з'явилося зручний додаток «Будинок. Клік» від Ощадбанку, в якому зібрана унікальна база фотографій не тільки квартир, але і будинків, і ділянок від перевірених агентств і власників. Безпосередньо з програми можна зателефонувати продавцю. Причому власний номер буде захищений від небажаних дзвінків, а прослухати всі вхідні дзвінки можна і потім, в особистому кабінеті. Оздоблення пральні керамічна плитка як на підлозі, так і на стінах. Плитка нагадує кахлі, що додає приміщенню затишку. Уздовж двох стін розташована пластикова стільниця, під якою встановлена побутова техніка, пральна і сушильна машини і врізна мийка, а над нею верхні шафки з побутовою хімією і предметами гігієни. Тут же розташована невелика ванна помити щось великогабаритне, а також, можливо, заділ на майбутнє. Дмитро і Даша подумають завести собаку. З гостьовим туалетом вийшла цікава історія, посміхається Дмитро. Ці екзотичні шпалери із зображенням фламінго Даша знайшла давно, показала мені картинку з інтернету, на якій був зображений інтер'єр з такими шпалерами, і сказала: «Хочу такі». Ми не знали ні виробника, ні продавця, просто дивно, що знайшли. Між першим і другим поверхами в будинку є ще проміжний поверх. Розташований він над гаражною прибудовою, в горищі з напівкруглим вікном. Тут розмістилися дві гардеробні і кабінет Дмитра. Я боявся, що на горищі буде холодно, тому стіни додатково утеплили гіпсокартоном, а зверху зробили обробку плиткою під цеглу. При облаштуванні будинку ми багато шукали, вибирали і купували онлайн. Тому до онлайн-покупок дуже звикли, ділиться Дмитро. Це і стало визначальним фактором при виборі страховки. Ми вибрали поліс від Сбербанк страхування, причому наш великий будинок ми змогли застрахувати без попереднього огляду майна, а ще наш страховий поліс включає в себе захист від усіх страхових ризиків, навіть природних. Оформити його ми змогли самостійно на сайті Сбербанк.юк. Ви ж можете зробити це і через мобільний додаток Сбербанк Онлайн.
Це швидко і дуже зручно. Родзинкою спальні є простора ванна з прозорою стіною, зробленою з ударостійкого загартованого скла. Всередині є душ. Окремо стоїть ванна, унітаз і раковина з тумбою для зберігання. Оздоблення ванної кімнати виконано з керамограніта під мармур. А щоб додати теплоти, одна зі стін викладена керамогранітом з імітацією дерев'яних планок, скляний куб піднятий на 15 см від рівня підлоги спальні. Це обумовлено технічними особливостями, щоб прокласти всі комунікації і каналізаційні труби з певним ухилом. У третій кімнаті на другому поверсі розташована майбутня дитяча. Тут немає меблів і декору, тільки чистова обробка. Поки не зрозуміло, в який колір будуть пофарбовані стіни, чи буде зашитий димар і які тут будуть меблі, посміхається Дмитро. Все залежить від того, хто тут буде жити, дівчинка чи хлопчик. Поки ми використовуємо це приміщення під склад картин, вибираємо, що і куди повісити. Про все докладно у відео.